Що ти отримуєш після років роботи у шкідливих умовах? Професійне захворювання і десять тисяч гривень. Поки ти реально втрачаєш здоров'я, тобі пропонують підписати договір про добровільне відшкодування. А правда в тому, що роботодавець точно знає, скільки має заплатити у разі, якщо ти звернешся до суду. Він знає судову практику. Він знає, що за кожен відсоток втрати працездатності він має заплатити мінімум дві тисячі гривень. Якщо в тебе двадцять п'ять відсотків, то це вже п'ятдесят тисяч гривень. А в деяких випадках і сто тисяч гривень, а не десять тисяч і до побачення. Але замість чесного розрахунку тобі дають підписати договір з відмовою від усіх майбутніх претензій. І кажуть, це просто формальність, ми так робимо з усіма. Ми ж по-людськи. Але чому це по-людськи на користь системи, а не на користь тебе? Якщо погоджуєшся на одноразову допомогу, ти відмовляєшся від справжньої компенсації. Ти маєш право знати, скільки тобі реально винні, і не дати себе ошукати. Не підписуй договір про відшкодування, доки не прорахуєш справжню суму компенсації. Збережи це відео і направ тому, хто роками гробить своє здоров'я і вважає, що десять тисяч гривень за це – це нормально.